Активувати регенерацію шкіри через її травматизацію. Майже 80% усіх процедур у косметології. Але сьогодні будемо говорити про апаратну процедуру, а саме про мікроголковий RF. Технологія базується на використанні мікроголок, які передають радіочастотну енергію у глиб шарів епідермісу, через що в нас активізується вироблення нового еластину та нового колагену саме нашою шкірою, та таким чином ми активізуємо регенерацію шкіри через її травматизацію. Глибина проколів може варіюватися від стану та типу шкіри та загалом від зони роботи апарату. Тобто, наприклад, на тілі ми можемо працювати більш глибше, ніж по обличчю, але знову ж таки все максимально індивідуально. Основним протипоказом до проведення процедури є захворювання щитоподібної залози. Це через те, що ми використовуємо радіочастотну енергію, і це може стригерити певне захворювання.